Всім привітики, з вами Roand, продовжуємо проходити гру Callisto Protocol. У зв'язку з відключенням світла серії будуть значно коротші. Вам всім величезне дякую за лайки, за підписки, за коментарі під попередніми серіями проходження. Також дякую спонсорам каналу, хто підтримує канал копійкою кожен місяць. Дай вам Боже здоров'ячко. Вам всім гарного перегляду, а ми будемо продовжувати. Нам потрібно дістатися до станції. До станції, дістатися до диспетчерської. Хорошо. Йдемо тоді ми до диспетчерської. Ми зустріли Дені, з Дені поспілкувалися, і вона сказала, давайте будемо разом співпрацювати. Так, у нас тут є що? Дробовичок. Дробовик змінимо на наш пістолетик. У нас тут хороше. Трохи набоїв, трошки здоров'я. Нам не завадить. О, максимум здоров'я, це непогано. Лейтенант Девон Вейн. Хорошо, лейтенанте. От і диспетчерська.
Damn it. Looks like there's another control room across the way.
Ага, це не так просто.
We'll need to activate both to open the gate.
Security failsafe. Makes sense. Okay, get over there.
Так.
I'll man the first switch.
Нам потрібно відкрити...
Just try not to get yourself killed.
Щоб відкрити ворота, потрібно дві диспетчерські. Одна є, а до другої ще треба дістатися, а там, звичайно, нас чекає хто зна що, правильно? О, покращення. Принтер нам треба.
Please make a selection.
Можемо щось продати. Це ми продамо. І, до речі, я хотів покращити свою цю битку, щоб вона нормально лягала.
In progress.
Максимальний урон.
Have a united day.
Ви знаєте, набої набоями, а битка вона завжди є під рукою. Ще пістолет ми можемо покращити. Так, покращення урону. Давай. Покращимо.
Please operate responsibly.
Дробовичок, в принципі, нам дали краще, ніж той, що був у нас до того.
Print finished.
Поки його покращувати не будемо. На максимум тут треба 1800. Ого, пулі, які розриваються. Ніфігово, ніфігово. Так, дробовик скунс. А нам дали оцей. Антибунтарський дробовик. Хорошо. Покращення стойкості, підвищений урон. Скільки коштує 300. Але потрібно спочатку це покращити.
Please make a valid choice.
Давайте покращимо краща стойкість.
User assumes all liability for use of this print.
Ну, це непоганий дробовичок. 4 набої, лупить він доволі хорошо.
Cycle complete.
То покращити його можна. І тут у нас 300, далі в мене немає грошей, щоб це все купити. Ну, нам і цього нормально. Покращили битку на максимум. Тепер буде лягати то, що треба. Дробовик на пістолет змінимо. Хотілося б, звичайно, пробувати, що цей дробовик себе представляє, але будемо поки так. Щось дивно, нікого немає, ніхто не хоче на мене нападати, чи що? Та бляха, куди ти закрилась, відчиняйся. Знов на вулицю. На вулицю і треба дістатися до тої диспетчерської. Хорошо, хорошо. Так, збереження пішло, значить тут хтось нас очікує вже. Якісь мутанти тут нас вже чекають. Дивно, нікого немає. Де мутанти? Сплять чи що? Коли тут день буде, тут завжди ніч. Немає нічого хорошого. Немає нічого хорошого. Завжди ніч. Коли тут буде день? Коли тут буде день? Ну тут точно мають бути десь мутанти. Нема нікого? Нікого немає і нічого немає. Що у нас? Ліфт. В ліфті нікого нема? Є. Мене тут чекав, да? Зря я не добив, бачите? Я не добив. Ця байда еволюціонувала. Блін, треба б добивати, я щось забув. А ж казала, якщо щупальці появляються, значить воно еволюціонує і стане ще сильнішим. Нічого, в нас вже є нормальна битка. Ми вже можемо нормально з ними битися. Нам то не страшно вже. Опа, щось тут ходить. А, ні, це там хлопчина закрили.
Through those gates.
Так, треба пройти через ворота, окейшки. Як тут через них пройти? Нічого немає, тут закрито. Де ти комнату охрани, типу. Ага, предохранителя. А де у нас предохранителі тут є? Що, ти закрили тебе тут? Ми можемо. А, воно, предохранитель лежить всередині. Залазь.
А відчинять тебе потім пізніше. Мабуть. Я відкрию тут двері і мені відкривається це. Ні, не відкрилось. Дивненько. Я думав, зараз нападе на мене. Хотілося б, звісно, побільше грошенят давали, а то щось по 20 гривень це мало.
Got it.
А вже що маємо, те маємо. Відчинилися двері. І ніхто не напав. Якось дивно. Ніхто не нападає. Там відчинено. А тут на що? О, 38 гривень, нормально. О, обдивитися електростанцію. Тут її обдивлятися. Бачу, там є зривні елементи, значить, щось тут має бути. У нас тут зверху є гроші.
Where's that sound coming from?
Так звідки цей звук йде? Ну от тут хлопчина якийсь застряг. Та можна якось вийняти звідси?
How'd they get in?
Ага. Офіцер Айрон. Ой, якась штука. А от і... Чую, хтось ходить тут. Ага, бляха, це вже зверху штука здорова. Ходи сюди. Ходи сюди, куди ти полізла? А де вона? Та десь є. Та ж ходи сюди. Дякую електростанції за допомогу. Називається це так. Ах ти ж, блядь! Поняв? Зайшов один, називається. Оце, звісно, телепень я. Куди ж ти руки пхаєш? А, чого воно сюди мене закинуло? А ну відчини тут ворота.
Ти прикинь, воно мене сюди закинуло збереження. Там же тих трупів немає, щоб я їх позбирав. Чуєш, диви, як добре мене зберегло. Я думав, мене закинуло хто зна куди. Ні, насправді закинуло доволі близько. Засунув руку не туди, куди треба, хлопчина. Ну маєш це. Перший раз таке. Треба собі знати на майбутнє.
On 3, 2, 1.
Ну давай, відчиняй ворота. Це ж ті ворота.
Okay, I'll pull the snowcat around. Meet you outside.
Так, я підгоню снігохід, давай зустрінемося. Ага, окей, треба в двір вийти. Йдемо в двір. Хорошо, що в нас тут є?
UGC Printing. Have a united day.
Можемо продати це. Що ми можемо тут купити? Це 1800. Розривні снаряди. Так, будемо збирати на розривні. Будемо збирати тоді на розривні. Грошики будемо збирати на розривні снаряди. Там знизу бушує. Ух, хтось тут бушував.
From this prison, from yourself, neither is possible.
О, начальник в'язниці. Ай, та й все, не тренди.
The only path towards true freedom is found
Пішов, ти знаєш куди, дядько. Ти не знаєш, чи ти ще живий.
for only by knowing yourself.
Інтересно, він вижив чи ні? Я думаю, що вижив. Вони ж експеримент проводять. Хоч і про це не говорять.
Oh, no, no, no.
О, отут, звісно, буде весело.
Where the hell is she?
Можуть напасти з любого кута. Ви живете чи ні? Живі ви, не живі? Опа, збереження пішло. Ти живий чи не живий? О, я так і знав, що от іменно ти. Так і знав. Якось так стояв, незрозуміло, дядько. Ох ти йом. Фу, пішло геть. Біжу, біжу зараз. Недаремно битку ми покращили. Хто тут ще? О, аж там далеко прокинувся один. Ну ходи сюди, ходи. Якщо ти так сильно вже хочеш, то ходи.
Ви, хлопці, пізно прокинулися. Я там вже ж проходив. Та йду, підожди кричати. Ти кричиш. Чую тебе, чую.
Come on, Jacob, let's go!
Іду, йду.
Get inside.
Що ти психуєш? А даш ти покерувати чуть-чуть. По-моєму, не дасть. Та ми теж вміємо керувати.
I can't see anything out there. So,
Don't fucking talk to me.
Так, не вмій зі мною розмовляти, а чо?
what's your problem?
Just stop. We're almost there.
А чого говорити з тобою не можна, ти що? Особливо чи що? Говорити з нею не можна. Керувати не даєш, говорити не можна.
Hey, the hangar's the other way.
I know.
Куди ми їдемо?
Well, then, where are you going? Huh?
О, ще якесь знайоме місце.
I'll be back.
What? Wait.
Що, куди ти пішла?
Hey! Hey! Hey, get back here!
Куди вона пішла? І нічого не каже. Каже, скоро повернуся.
Oh my God. It's my ship.
Його кораблик. А може і друг тебе чекає?
Hey, Danny! What are we doing here?
Just gotta see it with my own eyes.
Що ти хочеш побачити своїми очима? Почекай, щось в мене персонаж бігти не хоче. Не лети так.
Danny! Where the hell are you going?
Що вона хоче побачити своїми очима? Що за секрети? Ти можеш бігти? Телепень. Не може він бігти. Бачу, тут колись ти штурмував, літав на цьому кораблі, отут твій друг був. Де, до речі, твій друг? Десь твого другана немає.
Danny? Danny, where are you?
І ти Дені. Зараз знайдемо, подивимося, що тут по каютах хтось що залишив. Добро якесь є. Добра ніякого немає, то що це таке? Даже в туалеті ніхто не залишив нічого. Хоч 16 гривень є. Все, що залишилось від твого корабля, літун ти наш. Де вона? Ей, дівко, ти де? А, оно вона. Йо, я не туди пішов. В ящику якомусь риється. Ще й світло там звідкись є.
Ми можемо її пристрелити, щоб вона не мучилась питаннями? Не можемо.
Hey, what are you doing?
What's in here?
Medical supplies?
Медикаменти там.
Open it.
Why?
Because I said so.
Херня.
And we're not going anywhere until you do.
Ми нікуди не поїдемо, поки не відчиниш.
Okay, fine.
Як він відчинив?
Yep, just like I told you.
But records show you made multiple drops right before the incident.
О, бачиш, медикаменти.
Yeah, me and a dozen other cargo ships.
Don't try to talk your way out of this. I know you were involved.
I had nothing to do with what happened on Europa.
До чого причасний? О, друган. До чого він причасний?
What's wrong with you?
This implant is messing with my head.
Ось той імплант теж такий собі.
This doesn't make any sense. But I'm gonna figure it out. In the meantime, you better pull it together. Someone's gotta fly us out of here.
Таке підказує, що головний герой не виживе.
Come on, let's go.
Що вона шукає? Вона шукає той вірус? Суперсекретний, чи що?
This way.
О. Ти за Дені. От тобі і ангар, Дені.
So what were you expecting to find?
UJC bioweapon. Traced it from Europa to here.
Біозброю. Я відслідковував його шлях з Європи туди.
To my ship?
Thought so.
Бачиш, немає на моєму кораблі ніякої біозброї.
Control room's just up ahead.
Наговорюєш.
Get ready.
Інтересно, а ці костюми з підігрівом чи без? Що у нас тут є? О, дивіться, скільки всього хорошого тут. Опа. Копчина якесь валяється. Заберем. Код Дуінті. Код Дуінті. Що за скот? Скот, скот, скот. Де той скот? О. Так, що ти зробив? Не зрозумію. У мене потрібен має бути допис, коли в системі він заблокований.
No, wait! I'm the ship commander! Lethal force has been authorized. Override! We're guards! Override!
Оба. Це що, роботи по охороні стріляли? Ніфіга собі. Цей ящик ми відчинити не можемо. Цей? Цей пустий. Ти чекала мене, щоб я тут. Підожди, зараз дай я обдивлюся, чи тут все нормально. Підемо далі. Поняла, там ці.
As Warden of Black Iron, let me be the first to welcome you to Callisto.
Ух ти, бляха. Налякав.
I've arrived at an exciting time. The beginning of a new and brighter future.
Голограма мене налякала. Ці роботи самі почали стріляти по охоронцям.
Back there. Why did you do that to Elias?
I was in a hurry. Didn't have time to transfer the data. I need to know everything I can about what's happening here.
Так, Еліас наче нормальний був хлопчина, вроді би.
But you just ripped it out.
Стріляє йому вухо.
Like you haven't done the same.
Not to somebody I know.
Did you really know him? Or were you just using him to escape?
Та ладно, все, не філософствуй. Звісно, ми хотіли просто втекти. Що ти, відчиняєшся, ні? Ми хотіли просто втекти.
Ship's parked in orbit. I'll activate the warp call.
Так, корабель на орбіті, я активую визов. Давай, викликай корабель, хай прилітає бігенько сюди.
We can take the elevator in the next room up to the landing deck.
Ага, на ліфті можна відправитись.
That's where we took off from.
Їдемо на ліфті.
Yeah.
Nice.
I know.
Хоч двоє йдемо. А що тут зачинено? Ух ти йо, а що вже відчинено?
I'll get the elevator.
Так, викличу ліфт. Цього дядька не можна? Не можна.
Look at all these bodies.
Йо, пересиде, що це тут робиться?
They're killing everyone.
My guess is someone's trying to cover up what's happening here.
This will take a minute. Look around.
Щось то роботи.
See if you can find anything.
Попробуй знайти щось. Щось попробувати знайти? А що тут знайти можна? Знайшли аудіозапис доктор Кейтлін Малер поставки. Так, топки поставки.
What the hell is Cole up to?
Так, що за фігню задумав Коул?
Specimen loaded onto modified Gamma 2 cargo containers. Did he think using civilian contractors would somehow prevent me from finding out? This isn't science.
Так, це не наука, це безумство. Щось вони там роблять. Щось якесь безумство. Що за безумство? Що тут є взагалі класного? Грошики. Та тут ніфіга немає. Поїхали далі. Там нічого не було, Дені. Ти про себе нічого не розповіла. Що ти по знаку зодіака, як там ти сюди потрапила? Звідки ти взагалі? Що ти така маленька? Ти соски дихаєш? Що, вмастити?
Almost there.
Yeah.
Зараз вмащу тобі. Не можна.
We are.
I couldn't have made it without your help.
Так, не кажіть гоп.
I know.
Ой, щось підлагало.
You don't seem too surprised.
About what?
About any of this, whatever the hell's going on around here.
Saw something like it before.
Опа, да, вона щось знає.
Back on Europa.
Europa. Well, the news report said that was all on you.
О, новин сказала, що це її рук.
UJC propaganda. Things aren't always what they seem.
Kind of like me, and that cargo you thought I was hauling.
Кругом пропаганда.
Maybe. I'd sure like to think so.
Ого. Оце так маємо. Що, полетимо звідси ми чи не полетимо? Я щось сумніваюся, що полетимо.
There it is.
А от і кораблик.
2 minutes out!
It's right on time. Oh, that's a hell of a lot bigger than my old ship.
Think you can fly it?
Yeah, I'll fly anything that gets us off this rock.
Каже, можна чому хоч. А це що?
Wait, what are you doing?
It's not me!
No.
Це не я, каже, робить.
One must learn to accept what they cannot control.
Це зараз знищить цей корабель, да?
Still, I'm impressed that you made it this far. Perhaps you both have potential after all. Mr. Lee, Miss Nakamura, your journey was especially long. All the way from Europa.
What'd you say?
But I'm afraid there's just too much at stake here. And the protocol cannot be broken.
Протокол не можна порушити.
So, though your story ends here, please know that you have my respect.
Знищить корабель, гівнюк.
Wait. No. No!
Та знищили корабель, скотиняка.
Go. Go! Go! Go!
От скотиняка. Щось вони собі задумали. Хватайся? Тут я не вхватився. Куди я тут лечу? Ну давай сюди, всередину. Йо-моє, я не встиг схватитися. І що тепер робити? Йо-моє, оце файно летить. Хлопчина. Головне не розбитися. Решта все фігня. Ох ти, бля. Аж чвакнуло. І його мать, так гарно йшли. Аж чвакнуло, блін, хлопцям. Я не встиг схватитися, чи там. А там, мабуть, можна було схватитися. А я чого-то не схватився. Щось не встиг. Тут можна пролетіти сюди, да? Хорошо. Отут ми так гарно чвакнулись. В світильника не вдарся. О, бля, можна схватитися було. Схватилися. А якби я схватився з самого початку, то може б такої не було? Ой, вже й шолома нема десь. Це взагалі в Європі. Як туди потрапив? Європа була на пару поверхів нижче, чи що?
Якісь галюни. Там вони Дені є. Блін, а що було, якби я з самого початку захватився за її руку? Щось не встиг.
Danny.
О, це щось теж нею керують. Бачите, якісь коробки є. В нього теж якісь коробки були спочатку. Як йому тільки дали оцю штуку на писок. Йо-майо. Під землею.
Jacob. Jacob! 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 Come on! We gotta move! Hurry, it's still coming down!
Це якийсь один корабель впав і таке почалося, та не може такого бути. Воно ж будувалося з розрахунку на те, що має довго стояти. Якась коробки, якась коробка ота незрозуміла.
Where the hell are we?
I don't know. Wait, hang on.
Та чекаю, чекаю.
Console's still active. Oh, God.
Ого.
This is Arcus.
What's that?
Аркас, що це таке?
Arcus. The original colony. The one the prison was built on top of. There's an elevator nearby.
Колонія, поверх якої будували в'язницю.
We can take that to the transport hub, then cut across to the colony, and then back into Black Iron.
Back into Black Iron? No, no fucking way. We almost got killed just trying to get out of Black Iron.
This isn't about escape, Jacob.
Then what's it about?
Not anymore!
What's it about?
Answers! Why did the warden shoot down one of his own ships?
I don't know.
And how is it connected to Europa?
Треба відповіді. Треба, треба, Джейкоб.
Supposed to be just another fucking job. This is crazy.
I know. But what choice do we have?
Та нема вибору. В тому і проблема. В тому і біда.
Come on. This area's not safe.
So what happened to the original colony?
Ідемо, йдемо, взяли корабль.
Abandoned. Along with the rest of Callisto.
Till they built the prison here.
UJC's gotta make money somehow, right?
Surprised there's still power.
Those old fusion generators were built to last.
О, старі ядерні генератори, які на віка робили. Тільки сказали, і одразу світло пропало.
Sounds like the hangar's still coming down.
Yep. Elevator's just up ahead.
Говорила, балакала, ти ж казала, що тут все на віки робилося.
On the map, there was a service route a few levels down. Might be a faster way to reach the colony.
I hope this plan of yours doesn't get us both killed.
Надіємося, надіємося. Болота по коліна. Мать його туди, то що це з цим світлом?
It's getting worse. We should hurry.
Ну то давай йдемо, а не трендимо.
This is the place, right?
Yeah, but I don't see the elevator.
А ліфта то нема?
Shit. It's busted.
I was hoping we'd get lucky.
Де це йти пішки, хлопці, дівчата?
But this whole place is falling apart.
There's got to be another way down.
Then let's find it. Come on.
Так, треба знайти новий шлях, пішли. Окейшки. Ми тут збережемося на всякий пожарний. І знайдемо новий шлях вже в наступній серії. На сьогодні кінець цієї частини, цієї серії. Вам всім величезне дякую за перегляд, хто був на проходженні. Спасибки вам за лайки, за коментарі, за підписки. Дякую за ваші донатики. Дякую всім спонсорам каналу. Почивайте, набирайтеся сил, будьте здорові, щасливі, багаті та мирного неба над головою. З вами був Roand. До нових серій проходження. До нових зустрічей!